Вітаю, сталкери! Новенький автомат Зубр, він же Бізон в дійсності, можна знайти в районі Малахіт, ось у цьому місці. Спочатку активуємо аномалію, а далі піднімаємось. Зістрибуємо на залізні бокси і проникаємо в потрібний нам амбар. В ньому будьте обережні, бо всюду розтяжки. Ось цей полтергейст був необережний. Тепер лутаємо сейф, а поряд лежить Зубр дев'ятнадцять, чудовий автомат на пістолетних набоях. Щоб вийти з амбару, треба увімкнути цей щиток. Для цього ми заводимо генератор. І двері відчиняються. Якщо порівняти прокачаний Зубр з іншими прокачаними автоматами цього класа, то ми побачимо, що у нього більша шкода і значно більша дальність, чим у інтеграла, а також набагато краще пробиття, чим у букеті, хоч і трохи менше шкоди. Але в пізній стадії гри пріоритетніше буде пробиття, бо частіше зустрічатимуться супротивники з міцною бронею, як лейтові мутанти, так і монолітовці в екзоскелетах. І найголовніша перевага Зубра – це одразу стартовий магазин на п'ятдесят набоїв. Для інтеграла та букета треба ще пошукати магазин хоча б на тридцять набоїв, а завдяки їхній швидкострільності, особливо інтеграла, вони вистрілюються за пару секунд, що не є зручним в тривалому бою. Особливо, коли на тебе нападають тушкани чи собаки. Замахаєшся перезаряджатися. Тому в більшості ситуаціях, коли в магазині багато набоїв, це однозначно є вагомою перевагою. А на Зубра ще є збільшений магазин на шістдесят п'ять набоїв. Уявляєте, що це за імба? Збільшений магазин знаходиться в районі Рудого лісу на локації Відьмине коло. Я немало набігав з цим автоматом, і на сьогодні він є моєю улюбленою пепехою в Stalker два. Якщо відео було корисним чи цікавим для вас, підписуйтесь на мій канал та потужно ставте свого лайка. Бажаю приємної гри і бувайте здорові!